Я хочу надати слово далі Миколі Лазарєву, доктору педагогічних наук, професору, професору кафедри педагогіки, методики та менеджменту освіти Інженерно-педагогічної академії. Будь ласка, Микола Іванович, будь ласка.
Дякую, Галина Васильівна. Як мене чути?
Добре чути.
А, дякую. Шановні учасники форуму, форуму, <clears throat> дозвольте привітати вас на цьому заході, присвяченому такій важливій проблемі, як адаптація освіти до складних умов воєнного часу. Перш за все, хочу підкреслити, що у сучасному світі швидкі зміни стали нормою життя, тому навички адаптації набувають все більшого значення. На сьогоднішній день вміння швидко реагувати на нові умови є ключовим для успіху як у професійній, так і в особистісній сфері. Важливо пам'ятати, що адаптація – це не лише реакція на зовнішні події, але й активний процес внутрішньої трансформації. Наш форум створює унікальну можливість обговорити стратегії та інструменти, які допоможуть нам у цьому процесі. Також важливо зазначити, що професійна підготовка відіграє вирішальну роль у забезпеченні успішної адаптації у складних умовах. Зміни в технологіях, ринках <clears throat> та суспільству, суспільстві вимагають від нас постійного оновлення знань та навичок. Правильно спланована професійна підготовка майбутніх фахівців дозволить нам ефективно працювати в нових условах, умовах і досягати високих результатів. Наш форум надасть нам можливість взяти участь у дискусіях, щоб поглибити свої знання та навички, поділитися своїм досвідом та ідеями з колегами, щоб разом знайти найкращі шляхи адаптації в цих складних умовах. Кожен з нас є важливим ланцюжком у цьому процесі, і наші внески допоможуть нам зробити крок вперед у розвитку. Нехай наш форум стане поштовхом для нових ідей та ініціатив у сфері адаптації та професійної підготовки майбутніх фахівців. Завдяки спільним зусиллям ми зможемо краще зрозуміти вимоги сучасного світу та ефективно відповісти на них. Вірю, що результатом нашої спільної роботи стануть нові ідеї, стратегії та підходи, які допоможуть нам всім успішно адаптуватися та досягати високих результатів у складних сучасних умовах. Ще раз вітаю всіх нас на цьому форумі і сподіваюся на плідні обговорення та важливі висновки. Бажаю всім нам продуктивної роботи. Дякую.
Дякую. Дякую, Микола Іванович. Хочу сказати про те, що Це дуже важлива для нашої організації людина. Микола Іванович в дві тисячі шістнадцятому році реєстрував нашу організацію, будучи саме проректором з наукової роботи Української інженерно-педагогічної академії. Він в академії нас, як то кажуть, застовбив, да? Значить, і весь час супроводжує розвиток нашої організації з того часу до сьогоднішнього дня. Ми дуже вдячні вам, Микола Іванович, за ваші ідеї, за ваші, за вашу допомогу, яку ви вносите, коли працюєте з молодими науковцями або аспірантами, докторантами нашими. Так? Значить, тобто, я думаю, що наш контакт продовжиться з вами, і ми будемо плідно працювати разом. Дякую вам за побажання, за привітання, за ваш виступ.